За таким способом мойву я готувала вперше. Але однозначно тепер це мій найулюблений метод приготування цієї ароматної рибки. Метод приготування дуже простий. Спершу розморожуємо мойву та добряче її промиваємо. Далі обсушуємо за допомогою кухонних рушничків, забираючи зайву вологу. Готуємо суміш із борошна та приправ. Я брала цільнозернове, можна пшеничне. Беремо столову ложку солі, це на кілограм риби, трішки копченої паприки та дві столових ложки приправи для риби. Тут ви можете також використовувати ту, яку полюбляєте найбільше приправу. Далі беремо в пакет, туди даємо нашу рибу та висипаємо нашу суміш борошна із спеціями. Легкими рухами все гарненько перемішуємо, уся рибка гарненько панірується і не потрібно кожну окремо макати. Цей лайфхак, до речі, мені неодноразово показувала мама, і я також ним тепер користуюся. Паніровану рибку викладаємо на пергамент. Обов'язково використовуємо пергамент, щоб риба наша не пристала і ви її гарненько забрали із бумаги. Гарнесечко, рясно змащую олійкою. Духову шафу розігріваємо на двісті градусів, поки викладаємо нашу рибку в один шар. Випікається рибка у духовій шафі при двісті градусів приблизно до тридцяти хвилин. Я орієнтувалася по її золотистому неймовірному кольорі, щоб вона підсмажилась та була хрумкою. В гарячому вигляді перекладаємо на тарілку чи на доску, на якій подаємо рибку, та обов'язково поливаємо лимонним соком. Він дає рибці неймовірний смак. А ти не забудь підписатися на канал, поставити вподобайку, адже для мене це дуже важливо. Вітаю на своєму каналі!